Псалом вісімдесят четвертий. Псалмоспівець тужить за храмом Божим. Пісня прочан. Проповідникові хору на мелодію на винотоках. Псалом синів Кораха. Які ж то вони любі твої шатра, Господи сил! Знемагає моя душа й прагне до дворів Господніх. Серце моє й моє тіло радіють живим Богом. Навіть пташина знаходить собі хатку, і ластівка собі гніздечко, куди кладе своїх писклят. А я жертовники твої, Господи сил, царю мій і мій Боже. Щасливі, що живуть у твоїм домі, вони повіки тебе хвалять. Щасливий чоловік, що має свою силу в тобі, і твої дороги має в своєму серці. Проходивши сухою долиною, вони джерела з неї роблять, і ранній дощ її благословення зодягає, набирають дедалі більше і більше сили, побачать Бога у Сіоні. Господи, Боже сил, вислухай мою молитву. Боже Якова, прихили вухо. О щите наш, поглянь, о Боже, подивися на лице помазаника Твого. Один бо день у Твоїх дворах ліпший, ніж тисяча де-інде. Волію стояти на порозі дому Бога мого, ніж у наметах беззаконня жити. Бо Господь Бог – сонце і щит, Господь дасть ласку й славу, Він не відмовить блага тим, що ходять бездоганно. Господи сил, щасливий чоловік, що покладається на Тебе.